Привіт! Вітаю вас на каналі Бізнес-аналіз українською. Сьогодні в нас буде трохи таке цікаве відео, тому що я б хотіла з вами поговорити про те, що відбувається загалом зараз на ринку праці, якими є вимоги до аналітика-початківця як в Україні, так і в Європі, в чому вони є схожі, а також як ті відео, які я записую на цьому каналі, зможуть вам допомогти знайти ці знання, які вимагаються роботодавцями. Тому почнемо ми з того, що як я робила цей research, де я шукала інформацію. Як ви бачите, знову я поставила своє відео так, що вам закриває половину екрану, але я сподіваюся, ви мені це пробачите. Отже, я шукала за такими запитами, як Junior Business Analytic, загалом бізнес-аналітик, виказуючи роки досвіду менше одного або один плюс, intern бізнес-аналітик, associate бізнес-аналітик і так далі. Що мені це дало? По пошуках даних в Україні мені показали наступні результати за останній місяць. Це на LinkedIn 8 позицій, на Glassdoor 3 позиції, на DOU 5 позицій. Щоб ви розуміли, коли я писала ці позиції, кількість результатів, то я виключала ті позиції, які там дата-аналітики, в основному дата-аналітиків, це фінансові аналітики, якісь дуже специфічні аналітики, а брала більш загальні. Якщо це включити, то, можливо, ця кількість буде трохи-трохи більшою. І що цікавого, коли я передивилась ці всі результати, що найбільш поширеними вимогами в Україні є на даний момент в першу чергу для бізнес-аналітиків це знання англійської мови. Саме знання англійської мови допоможе вам почати свій шлях насправді в бізнес-аналізі. Чому? Тому що, як ви бачите, досить багато літератури, навіть яку я додаю як додаткові матеріали, є саме англійською мовою. Наступне, що є важливим, це знання методологій розробки програмного забезпечення. Це в основному Agile і Waterfall, хоча б. Стосовно Agile, я б хотіла сказати, це основна в основному методологія, якщо ви розумієтеся, які методології є в Agile, це Scrum, Kanban, як вони працюють і що робить там бізнес-аналітик, це вже є дуже-дуже багато, бо часто таке запитують на інтерв'ю. Наступним є знання саме того, як працювати з вимогами, знання бізнес-технік, технік бізнес-аналізу, перепрошую, і знання того, як менеджити вимоги, які використовуються для цього засоби та програми. Наступним це є, як ви можете побачити, це все-таки є те, як ви працюєте з реквайрментами, з вимогами, і як ви ці вимоги описуєте, записуєте. Тут будуть і функціональні, і нефункціональні. Всі ці стейтменти, які я брала тут, що ви бачите на цьому екрані, це з тих реальних позицій, які я передивлялась. Також всі позиції, які я знайшла, я дам в описі до цього відео, якщо вам є цікаво. Наступне – це досвід роботи з стейкхолдерами. Як бачите, це є дуже-дуже важливо вміти працювати з різними зацікавленими особами, і всіх або майже всіх позиціях, які є на даний момент відкриті, це зазначено, що дуже важливо вміти співпрацювати з різними людьми. А тому також важливо їх визначати, і про це в мене було відео, тому передивіться його, будь ласка. Шостим пунктом є те, що вміти працювати з бізнес-процесами і знати певні техніки моделювання. Це BPMN, UML. UML ми вже потроху заторкали, коли розмовляли з вами про систему в контексті. Систему в контексті ми малювали, або ви мали намалювати use case діаграму, там є також інші діаграми, ми, якщо вам цікаво, зможемо їх також покрити на цьому каналі, але напишіть мені про це в коментарях. І останнє, куди без нього, це вміння комунікувати та презентувати свою роботу і бути командним гравцем, звісно. Ось так. Це такі основні якісь вимоги, які я знайшла, і вони проходять майже по всім позиціям, які є. Далі є більш специфічні вимоги, і я б казала, на них вам не варто звертати увагу на даний момент, тому що все-таки ці специфічні вимоги, вони здобуваються в процесі роботи. Це знання Excel на експертному рівні, підготовка інструкцій для кінцевих користувачів, тобто їх написання, знання project або product management, тобто це вже є більш такі специфічні знання, і вам, як початківцю, це знати насправді не є обов'язково. Тобто, якщо ви бачите позицію з такими лініями, з такими вимогами, ви також можете подаватися і спробувати себе там, бо всьому можна навчитися і навчитися вже під час роботи. Також з мене наступний пункт – це UI wireframe, для того, щоб Допомагати, почекайте, зараз намагаюсь перекласти це, для того, щоб доповнити вашу специфікацію, розробка wireframe ів, прототипів, тобто мінімальне знання в цьому, це також ми з вами будемо частково покривати у наступних відео на моєму каналі. І знання SQL. SQL – це мова, яка використовується базами даних, одна з. І знову тут я бачу це більш як додатковий такий nice to have, ніж те, що ви маєте знати, будучи початківцем. Звісно, якщо ви закінчували якісь комп'ютерні науки, то скорше за все, що у вас буде хороший рівень знання Excel, також може SQL і інших мов програмування. І якщо ви не хочете йти в програмування, хочете йти в бізнес-аналіз, у вас є такий unfair advantage. Добре, їдемо далі. Далі я придивилась позиції в Британії та Швеції, і також вибрала з них, які там є вимоги до позицій. Я про них про всіх проходитися не буду прямо зараз. Цікавим є те, що якщо ви їдете в Європу і намагаєтесь шукати роботу в Європі або за кордоном, перша вимога обов'язково англійська, а далі, якщо це якась специфічна країна, наприклад, така як Швеція, там, де основна мова не є англійською, то скорше за все, що вам треба буде знати мову цієї держави, куди ви хочете їхати працювати. І тут я зробила також маленьке порівняння того, що є схожим між вимогами до junior бізнес-аналітика в Швеції та Британії і Україні. Як бачите, англійська є абсолютно всюди, тобто англійська в Британії там просто це навіть не ставиться під питанням, але вам необхідна англійська. Далі це знання методологій, в яких працюють зазвичай розробники, знов-таки це Agile Waterfall. Я б казала сфокусуватися на Agile Scrum, хоча б для початку того мало би бути достатньо. Далі це такі робота з вимогами, це специфікація, знання програм, в яких їх можна менеджити, та комунікація. Комунікація дуже важлива, тобто комунікація з тими самими стейкхолдерами, колаборація зі стейкхолдерами, з командою і так далі. А решта вимог, я б казала, що вони є більш такими розмивчастими і треба дивитися саме під ті позиції, на які ви подаєтеся. І останнє, що я хотіла зазначити в цьому відео сьогодні вам розказати, це те, що ви можете отримати з мого каналу. Звичайно, ми з вами тут не будемо вивчати англійську, бо я впевнена, що або ви на якісь курси ходите, або у вас хороша англійська вже. Якщо ви не ходите ні на які курси і не вивчаєте англійську, і ви знаєте, що у вас англійська так собі so-so, то я б хотіла вам нагадати, що треба вивчати англійську. Також я не хочу говорити і не буду скоро на цьому каналі про методології, не буду як мінімум в них дуже глибоко занурюватися, тому якщо хочете, також почитайте про це в інтернеті. Про що ми з вами будемо говорити? Це про вимоги, який їх цикл, техніки бізнес-аналізу, ми про це вже почали з вами говорити. Також ті програми, які нам допоможуть з менеджментом наших вимог. Ми будемо говорити про те, як одні вимоги переходять в інші вимоги. Ми про це, до речі, говорили вже в одному з наших перших відео на цьому каналі. Також дам посилання знов-таки в описі до цього відео. І, звичайно, про роботу з стейкхолдерами та виявлення вимог. Виявлення вимог, так. То це все ми будемо покривати на цьому каналі. Тому дякую, що ви зі мною. Пишіть, що вам хотілося би почути наступним, і чекайте на наступне відео на курсі. Па-па!